Вітаю, друзі, на каналі CryptoFunUA. Ну що ж, Vertus у нас скоро ліститься на біржі і треба нам виконати певні завдання, щоб отримати дроп. Ну що ж, давайте по завданням. Нам необхідно натиснути ось сюди Vert Balance, і тут у нас показується така графа, як Complete All Task. І також бачимо нижче, що ми можемо вивести на біржі і на кастодіальний гаманець. Але давайте по таскам пройдемось. Перша таска у нас це перейти і підписатися на телеграм-канал. Тут доволі просто. З Follow on X тут у нас трошки складнощі є, тому що у більшості людей це завдання не виконується. Як виконав я, коли я перейшов на Follow X, у вас відкриється таке вікно, і я от вибрав оцей Visit on Telegram. І після того мені було зараховано це завдання. Щодо спонсорських місій, третє завдання, то повертаємося в головне меню. Бачимо, у мене тут не виконано три місії, але це не заважає тому, що, як бачите, зараз повернусь, що зарахувало завдання, тобто якась мінімальна кількість може залишитись, не обов'язково всі. І Make Transaction, я, в принципі, зробив одну транзакцію на гаманець, ось вона є. Тут півдолара, але скорше за все це хоче ось цю транзакцію на 0,5 тона. Звісно, поки я робити цього не буду, бо не знаю ціну токену, чи воно окупиться, тому поки що утримуюсь від другого аккаунту. На основному аккаунті я проплатив, і там все зарахувалося. Тож, друзі, далі вам просто треба буде вибрати біржу, ввести юзер-ідентифікатор і адресу та мемо тег TON мережі, і на цьому буде все завершено. Ну, якщо буде можливість вивести на кастодіальний гаманець з якоюсь комісією, яка окупить мені фактично ціну 0,5 тонна, то пізніше виведу саме туди кастодіальний, це, нагадую, це є телеграм-гаманець. Не TON Space, а той, що саме прив'язаний до вашого аккаунту. Загалом на цьому в мене вся інформація. Якщо було корисно, ставте вподобайку. І, друзі, кажу наразі до зустрічі.